Друзі, всіх вітаю! 22 травня, я в Одесі і зараз я знаходжуся во дворі торгового центру «Фонтан Скай». Пам'ятаєте, що у нас, які події пов'язані з цим торговим центром? Так, виставка фіалок. І саме сьогодні в Одесі стартувала виставка фіалок. Вона буде проходити з 22 по 25. Тож всіх запрошую насолодитися красою, отримати консультацію, придбати дуже красиві квіти. Я вас запрошую, а ми з Растінькою вже тут, тому ми вже йдемо і насолоджуємося цією красою. Пропонуємо вам піти разом з нами. Потім у нас в планах поїхати на море. Тож, поїхали, <laughs> поїхали. Одеський обласний клуб колекціонерів фіалок «Велес» з 22 по 25. Перший поверх, Фонтан Скай. Зрозуміли? Заходите, і ми йдемо. Растя вже там. Растя вже знайомиться з новими сортами. Вона молодець. Чесно кажучи, Растя знайомиться з обідом <laughs> продавців. Подивіться, які красиві. Земляничка, Африка. Радостный вечір. Оці всі нові, да? Рахат Лукум. Не було ж минулого разу, чи це нові?
Вот этой вот не было вот раньше. Вот той вот не было.
Квазар не було, Бархатна королева. Стільки новинок.
Вот этой не было. Вот этой не было.
Боже, які вони красиві.
Вот такой не было, вот этой не было.
Хрустальний перезвон.
Растя, не ходи туда.
Растюня, не ходи.
Иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Спасибо большое. Спасибо. Удачи.
Это тоже наша краеведческая
Які манюні.
А вы у меня подписана как Ксения, правильно? Да, я в Фейсбуке Ксения, на Оксану.
У мене забракло слів.
50.
Дуже красиво, дуже красиво. І дівчата кажуть, це все бачиш і хочеться все це понести додому. Хочеться, але з іншого боку, ти розумієш, щоб все це виростити, треба цим жити.
Кеда, троянда, Рапсодия Рот, штанга на вугіллі у нас кущик. Да. И День солнца у нас листья коренные. Все, по 700 гривен. Я ще хочу, давайте. С детенышем. И Вега, да? Угу.
Яка краса.
Так, все. І листочок Ріма ще зріжте.
Сюди?
Дуже красиво.
Ну что, Растя, ничего тебе тут не дают, не угощают.
Да, зараз ідемо на море шукати добрих людей з сосисками.
Вітаємо на каналі
Вітаємо на каналі
Вiдпочинок вихідного дня.
Вiдпочинок вихідного дня.
Якщо ви хочете
Якщо хочете
спіймати дзен,
спіймати дзен,
то вам сюди.
То вам сюди.
Одягайте капеліну
Одягайте капеліну і з Растею
і з Растею збирайте кайфоліки.
І збирайте кайфоліки.
Друзі, ми вже приїхали в Аркадію. Чому саме в Аркадію? Тому що біля Фонтан Ская зупиночка відразу, і нас везе маршрутка прямо в Аркадію, саме донизу. Круто, круто. Ми вже тут, зараз будемо купатися в морі. Як вам виставка фіалок? Мені дуже сподобалось. Взагалі, ну дійсно, ці кольори, вони такі різні всі, і такі кожна по-своєму красива. І вірно сказали дівчата, що хочеться всіх їх забрати. А я згадала, як я казала, що хочу жити в зоопарку серед квітів. <laughs> Жити в зоопарку серед моря цих квітів. Це неймовірно, дійсно. Приходьте, приходьте, я ж кажу, консультуйтеся, надихайтеся і купуйте.
А у нас сьогодні трохи вітерець. Так тепло, сонячно, тепло. Я не знаю скільки, градусів 23, напевно. Зараз прийдемо на море, я подивлюсь, що каже Google, але трохи є вітерець. Якщо ходить містом, то він не завадить. Я думаю, що і на морі він не завадить, тому що жара відчувається. Але для зйомок, знов-таки, не знаєш, як той звук, ну таке, нічого. О, бачите, фонтан не працює. Будній день, будній час, може на вечері працює, а зараз ні. А, стосовно фіалок ще хотіла додати. Ви бачите, теж будній день і черга стоїть. І війна, да? Начебто ти не знаєш, що тебе очікує завтра, чи бігти кудись, чи не бігти. А все рівно люди купують. Купують, тому що заспокоюються. Ми заспокоїмося цією красою, позитивними емоціями. А що нам дарує ці позитивні емоції? Кожному своє. Комусь Растя, комусь море, комусь фіалки. Тому так. Ідуть хлопці і їдять морозиво. Я згадала, що у нас же є купон на безкоштовне морожене від KFC. Як комплімент, як вибачення. Пам'ятаєте, нам ще взимку дали. Чого ж ми його не витратили? Оце да. Проходжу повз Ібіци, бачу рекламу, що 25 травня виступає Монатік. Ви чули його нову пісню про Одесу? Це ж він написав її для Ібіци, я так розумію. Моя Одеса <laughs> українською мовою там щось. Чорне море, моя Одеса. <laughs> Взагалі не то, що співає. Ну, зроблю шортс, почуєте. <laughs> Боже, співачка ще та. Чорне море, <laughs> моя Одеса. Головне, що в дитинстві я брала скакалку, це щоб стрибати. Становилася перед дзеркалом і співала. Да. Так хотіла стати співачкою, коли виросту. Бачите, не розуміла, що таланту в цьому сенсі ноль. Так, а що ми бачимо? Ротонда, да? Ця техніка до ротонди під'їхала. Я думаю, відкрився вже цей ресторан. І бачу, що ні. Ого, такі крани, а як нам пройти? Оце, да, засада, тупік. Ми в тупіку, Растя. Цю дорогу я вже показувала, да, що відремонтували. Тут дірки були в асфальті. А ротонда ось так виглядає. То привезли якісь генератори чи що. Оце да.
Зараз ми підемо на наш улюблений пляж в Аркадії, це той. Але я бачу, що трава, не знаю, може підемо далі, будемо шукати кращі місця. А поки я не забула, то хочу вам сказати стосовно сезону в Одесі, чи буде він чи ні, як сказала наша військова адміністрація. Якщо на пляжі або поруч з пляжем буде укриття, то цей пляж отримає дозвіл на працю. А якщо укриття немає, то до побачення Євробачення. Також ці рятувальні вишки повинні бути. Я не знаю, хто укриття повинен ставити. В свою чергу адміністрація військова буде перевіряти дно, що там сітку натягувати, напевно. Ну, така ситуація незрозуміла. Хтось повинен поставити укриття. Був прикол в соцсетях. Дві картинки, начебто пляжі в Одесі повні, людей повно. Одна картинка написана заборона на купання чи на відвідування пляжів, пляжі закриті. Ну, щось таке, да? А друга картинка пляжі відкриті. Ну, тобто ситуація не змінюється. Як були люди, так і є. Тобто, типу такого, що заборона одеситів не стосується. Вони чхали на ту заборону. Мій улюблений пляж в Аркадії, тут завжди чиста вода, крім сьогоднішнього дня. Зараз тут є трішки трави, але, можливо, вона є скрізь. Тому не знаю, що робити, чи йти далі, чи залишатися. Я думаю, що ми поки залишимося, покупаємось, а там далі будемо думати, чи йти далі, чи купатися тут. Перший пішов. Ну, як водичка, Расть? Який парфюм, да, Растюня? Растюня, давай до мене. Давай. Давай. Іди до мене, бери п'ять, іди до мене. Ні? Чого? Давай. Йо-моє, хто там? Качка, Растя? Качка. Растюня. Оце да. Качечки. Хочеться пірнути з пірсу, але нема нікого, щоб хтось підстрахував. Я боюся, що я не вилізу, <laughs> не випливу.
Растюнь, ти пам'ятаєш, як ми тут стрибали? Ой, як я хочу, ну що робити? Прийдіть хтось, підстрахуйте мене. А отут на пірсах є мідії. Воно ж так стрьомно просто рукою. От я тільки що так, ну, повела, але мені так страшновато. Туди, ну якось рукою треба їх нащупати. Чи в маски, да? Бо так я не бачу. Така вода грязна. Друзі, а у нас обід. Ми накупалися, витратили енергію, тепер треба поповнювати її. І у нас обід. Що у нас на обід? На обід у нас домашня шаурма. Таке щось наробила, лаваш, помазала його кабачковою ікрою, зробила кабачкову ікру. Зверху м'яско, <laughs> куди ж без м'яска. І все це завернула, і така у нас шаурма смачна. Так, а ну стой, дай я трошки ручки витру. Воно, може, пропіталось вже і зараз буде розлазитися. Ходила на привоз в понеділок. Боже, ціни такі, пам'ятаєте, ми з вами були десь тиждень тому. Я казала, ціни впали, вже начебто більш, ну як більш-менш, ну, порівняно з тим, що було. Ні, нічого не впало. Не знаю, може вони тоді впали, а зараз піднялися. Горошок, зелений горошок 180 гривень. Ну що це за ціна? Я не знаю. Горошок 180, ну там 140, 180. Потім що ще? Ну 140 це такий, ну, не дуже вже. Не перший сорт. Потім, що ще? Полуниця 150, 140, 150. Ну такі ціни, що... Абрикос взяла, по 60 гривень абрикос. Отакий, ну, маленький, ну, думаю, трошки візьму. На 50 гривень майже кілограм. Боже, він ніякий, ніякий. Я не знаю, він зелений і то смачніше. Оце зелений, який ми з дерева рвали в дитинстві і їли. Він був смачніший, він хоч кислий, а це взагалі ніякий. Я взагалі не знаю. Ну, таке. Кабачков купила, зробила ікру кабачкову. Ікра дуже смачна в мене вийшла. Стоп. <laughs> А огірок. Растя раніше завжди любила огірки, а потім перелюбила. Ні. Растя, перетягувати на себе пальму первенства ти не можеш, розумієш ти? Що ти усілася на першому плані. Ти головна зірка, відомий блогер, да? А я <laughs> теж хочу. Продаю. Чоловік іде, каже, пиріжки, сосиска в тісті, пиво, вода, там сухарики якісь. А ви кажете, сезон, не сезон. Ха! Слава ЗСУ. Де Растя? Вона вже он біля добрих людей сидить. <laughs> Ох і Растя, ну там нема їжі. Не знаю, чому вона пішла гратися, але я не знаю, де м'яч. Вона десь його вже кинула. Зараз будемо шукати. Забрали у Растеньки м'ячик. Вона в шоці. Ні, на мене не гавкай. Ти повинна йти на опереження, бути першою. Все, кинули, пливи. Давай. Растя, давай, іди, забирай своє. Сама вирішуй свої проблеми. Та пусть грається, пусть грається. Давай, Растюня, давай, <laughs> давай. Іди. Растя в шоці. Вона такого не очікувала. Взять, забрати її м'яч, але вона побоїться так вступати в якусь там ругань, драку. Опа, собачка он кидає, яка умниця. Каже, давай грайся зі мною.
Собачки, друзі, відпочивають після купання. Растя не втрачає час даремно. Вона знайшла добрих людей, трохи треба підкріпитися, тому що ці купання, вони забирають всі сили. Всі сили. Все, вона пішла, познайомилася, війшла в довіру. Все. Сидимо.
Ти не можу Растю забрати. От скажіть, я вже одягнена, роздягнена, сиджу на бордюрі, речі зі мною, он, торбина моя, сижу. Растя пішли, Растя від мене убігає, біжить до хлопців і починає з ними гратися. Що мені робити?
А?
Я завелася, зупини мене.
Дай мяч. Дай мячик больше не кинь. Дай мячик больше не кинь. Дай мячик. Здрасте. Дай мячик. Девочка, дай мячик.
Друзі, ми йдемо далі. Ну як далі? Ми йдемо вже на зупиночку, але я хочу піднятися біля Ітаки. Трошки ми пройдемось і від сада подивимось на людей, покажемо себе і потім підіймаємось, йдемо на зупинку, їдемо додому. Растю не могла забрати, я пішла, вона ще залишилася з хлопцями. Але догнала мене, слава Богу. Не хоче йти і все, загралася, знайшла друзів. Все, оце так, Растя. Боже, сьогодні всі купаються. Жаркий день, бачите, і хоч зранку ми йшли, я казала, вітерець трошки, на морі його немає, того вітерця. Погода класна, вода тепла, клас. І вийшли ми на пляж біля Редлайна. Тут теж багато людей. Ну, бачите, день теплий і люди всі на морі. Клас.
А, тут он фарбують. Я думаю, боже, що це за вонь? <laughs> Що це за вонь? О. Так, все, Растюня, ходімо. Клас. Друзі, ми вже все біля трамвая, зараз будемо їхати, тож вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.